Перший взрыв, я прокинулась.
Я не могла піти, тому що я нічого не бачила.
А виходить, що воно летіло вгору, а потім згори падало сюди.
22 червня 2023 року вночі зазнало обстрілу село Вільне Криворізького району. За інформацією повітряних сил, це були прильоти російських Х-22 та Х-47 «Кинджал». 10 будинків зазнали руйнувань, пошкоджено систему водо-, електро- та газопостачання.
Хвилин 10 на другу, да, десь перший взрыв, я прокинулась, <laughs> муж прокинувся. И сразу мы поняли, что это близко где-то, и мы сразу вскочили, что в подвал. Мы не могли выйти из дому, потому что вот это у нас все было завалено, и мы вышли <laughs> через подвал. И когда все, конечно, увидели, мы вообще просто ахнули. Это мы немножко уже разобрали, тут все висело, вход заваленный, забора у нас с соседями нет, крыша вся побитая, погнутая, тут большие две дырки в комнате, там полностью как бы насквозь.
Перебило газову трубу, світло, електрику перебило, але якийсь запах такий незрозумілий, ніби газ не газ. Чоловік пояснює мені, каже, це порох, це запах іде повністю з ракети. Тут вся хата була сіра в цьому пороху, то ми відразу теж вийшли, тому що тут неможливо було дихати. Ви бачите, тут стеля проломлена за мною, ну, відповідно, впало все сюди, от ця кухня мені належить. Ну і решта на гаражі, у нас гараж, теж побитий шифер, але машина, здається, ціла. Бо на відміну від сусідів, яких і з машиною проблеми тут напроти нас сусіди. Хати порозносило, от в хатах лежать отакі асфальтобетонні плити, ну це асфальт, щебінь. Що коли ремонтувалося, от воно там взялось таким коржом. І оці коржі, така вибухова хвиля була, що його підняло, і навіть, зверніть увагу, у нас димоход не зруйнований. Тобто, якби воно просто летіло отак від вирви, воно б знесло димоход. А виходить, що воно летіло вгору, а потім згори падало сюди і отак от пробило дах.
Я не могла піти, тому що я нічого не бачила.
А, пилюка оце.
Да, поліцейські приїхали, сразу вони кричали: "Тікайте, тому що зараз обратно будуть прильоти". І ми отак ось побігли, побігли по цьому.
А куди тікать?
Ну, да, куди тікати? Ну, втікли. Бігли отак ось, наклонялись.
Вирішила, що будемо жити довго і русню переможемо, і всі будуть щасливі.
У статті 51 пункт 2 Женевських конвенцій зазначено: цивільне населення як таке, а також окремі цивільні особи не повинні бути об'єктом нападів. Заборонено акти насильства чи загрози насильства, що мають головною метою тероризувати цивільне населення. Обстріл приватного житлового сектору в селі Вільне Криворізького району 22 червня 2023 року є підстави вважати воєнним злочином Росії.